Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому у доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео хотів би вам розповісти про новинки зі світу української філателії, а саме маркований блок під назвою «Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель». З самої назви можна зрозуміти, що мова йтиме про три населених пункти Київської області, на території яких розгортались найзапекліші бойові дії між українськими військовими, добровольцями та представниками інших збройних формувань та російськими окупантами. Ці населені пункти стали певним бар'єром, стіною для того, щоб захистити територію нашої держави загалом, так і не дати можливість ворогу оточити і зайти на територію столиці нашої держави, а саме міста Києва. Декілька слів хотів би ще сказати про те, що не варто забувати, що не тільки ці населені пункти стали опорою і для захисту і були захоплені, на жаль, зруйновані частково або повністю ворогом. Ще є десятки-десятки інших сіл, міст і містечок, де ворог вчиняв свої безчинства, вбивства, грабунок, гвалтування, знущання над мирним населенням, вивезення і депортацію на територію Російської Федерації. Це, на жаль, такі як Іванків, Бородянка, Димер, Мощун і багато-багато інших. Тому не варто про це забувати. Укрпошта, в свою чергу, взяла за основу саме ці три населених пункти, які є найбільш відомими, медійними не тільки на території нашої держави, але й за кордоном. Про що, до речі, є частина філателістичного матеріалу з цієї серії, але про це трішки згодом. Ну що ж, давайте повернемось до самих марок. Як ми розуміємо, 31 березня 2023 року, в річницю звільнення Київщини від російських окупантів, Укрпошта випустила маркований блок, в який входить три марки, присвячені вище зазначеним населеним пунктам, а також і була змога зробити погашення так, на території головпоштампу центрального відділення у місті Києві спеціальним штемпелем першого дня під назвою «Міста героїв Київщини». Ось так він виглядав, для прикладу. Так, в території України на ній зображена Київщина і зазначено, що на території цієї області міста герої. Так, ось воно. Додатково в кожному з вище зазначених населених пунктів, а саме Ірпіні, Гостомелі та Бучі, філателісти мали змогу зробити погашення як спеціальним штемпелем, який діяв тільки один день. Я спеціально для вас і для себе зробив на одному конверті усі погашення усіх міст, для того, щоб наочно побачити і різницю, і просто оцінити яскравий і гарний вигляд цих штемпелів. Вони відрізняються тільки певними художніми елементами. Звичайно, це територію самих населених пунктів, ось такий Гостомель, який він вигнутий, Буча, Ірпінь, ну і, звичайно ж, назвами. Ось так воно виглядало. Додатково Укрпошта запровадила на території цих населених пунктів ще й штемпелі постійної дії з перевідною датою. Ось вони: місто-герой Буча, місто-герой Ірпінь і місто-герой Гостомель. Відрізняються, знову ж таки, так, назвами і художнім зображенням самого низу. Гостомель, ось у нас літачок, адже там знаходиться аеродром. І в інших містах це певні архітектурні особливості. На жаль, Ірпінь не дуже гарно видно, але треба було чимось жертвувати заради того, аби на одному конверті помістити доволі об'ємні три відбитки штемпеля. Ось так. Що ж входило до комплекту? На жаль, самого маркованого блоку у мене немає, адже в перший день можливість отримати блоки була доволі обмежена. Я вирішив, що краще пустити всі отримані мною марки на погашення. Сам же ж блок можна буде купити в будь-який день. Це така можливість наявна буде постійно. Просто за більшою ціною, так, але я зробив вибір і прийшов саме до такого висновку. Ну що ж, що входило в комплект? Звичайно, конверти. Це у нас конверт «Перший день». На ньому він чистий, зображена виключно карта населених пунктів, які позначені стрілочками, на які нападали окупанти, так, і вогнищами бойових дій, ареною яких стали Буча, Ірпінь і Гостомель. Наступний – це немаркований художній аркуш. Він зображений у вигляді вирізок з перших сторінок світових газет, де зазначалось про геноцид на території там, тої ж таки Бучі. Це відомі засоби масової інформації The Times, Financial Times, Daily Mail, які були рупорами нашої української, так би мовити, пропаганди і правди, і висвітлення всього того звірства, яке відбувалося в цих населених пунктах. Чудово воно було зображено. На жаль, таких НХК було дуже мало. Прийшлось велику частину матеріалу гасити саме на КПД, але ось саме ці конверти вдалося вже потім забрати з абонементського замовлення і ще в деяких місцях у гарних знайомих. Ось так. Додатково до цього комплекту йшли три листівки, присвячені кожна присвячена окремому місту, звичайно, Ірпінь. Усюди це буде контраст, мирне, спокійне життя, незруйноване і перекреслена друга частина з зображенням вже зруйнованих війною будинків або інших місць в цих населених пунктах. Тобто, так би мовити, на контрасті. Ірпінь, Буча, і Гостомель. Звичайно, тут зображена мрія, це адже Гостомель було місто дислокації нашого гіганта, авіагіганта, який був фізично зруйнований, але в душах і в пам'яті залишився у нас, українців, назавжди. Щодо самих листівок, я можу сказати, що вони виконані гарно, але не доволі вдало, адже при час приклеєння марки і погашення штемпелем, сам штемпель був видний не дуже добре. Відповідно, було б доволі краще, якби на цих листівках залишались би додаткові місця, вільні або білого, або світлого кольору, де можна було б залишити цей відтиск, і він би був би відображений, зображений в доволі якісному форматі, щоб його можна було краще розглянути. Одним словом, ви потім побачите, про що я веду мову. Ну що ж входить в цей комплект? Звичайно, давайте почнемо з Київщини, да? З міста Героя Київщини. Ось так виглядає серія з погашенням цих марок штемпелем першого дня на главпочтампі. Ось так. Самі марки в одиничному екземплярі виглядають ось так. Це Гостомель, це Буча і це Ірпінь. Це КПДшки, це ось НХКшки. Приклеїв їх трішки нижче для того, щоб сам відтиск штемпелю був зображений на білому фоні, його краще можна було розглядати. Ось цей три. І ось ми ведемо мову про картмаксимуми. Звичайно, їх видно. Я не можу сказати, що зображення повністю розмите, але чіткості бажано було б більше. Ірпінь, Буча і Гостомель. Це погашення штемпелем першого дня міста Герої Київщини. Давайте тепер підемо конкретно по населеним пунктам, по НХКшкам. Ось Буча, ось Гостомель і Ірпінь. З цікавого, що спеціальний штемпель у місті Гостомеля відрізнявся від усіх інших своїм кольором. Тут він синій, як ви можете побачити, а тут чорний. Так само в комплект входять і так погашені таким самим чином КПД Ірпінь, Гостомель, Буча. Ось так. Звичайно, давайте не забувати про погашення блоків. Саме ось цей Київщина, міста Герої Київщини прийшло мені в абонементі в такому вигляді, доволі гарно, якісно погашено і на конверті першого дня. Відповідно, я вирішив зробити такі самі погашення і на блоках в кожному населеному пункті. Гостомель, Буча і Ірпінь. Тепер давайте проговоримо про листівочки. Будемо про кожен населений пункт говорити окремо. Це Ірпінь. Погашення. Там вже ми бачили листівки з погашенням міст Герой Київщини. Це Ірпінь. А це приватний випуск. Він мені дуже сподобався, я вирішив його самостійно погасити. Ось. Буча. Так само листівка від Укрпошти з погашенням Буча і приватний випуск. Ось про що я казав, окреме місце, на якому чітко і гарно зображена безпосередньо можливість зробити штемпель. Тобто зображений штемпель і є можливість його чітко проставити, аби візуально потім споглядати. Ось так. Ну і, звичайно, проговоримо про Гостомель. Листівка від Укрпошти. Приватний випуск. Знову ж таки, доволі цікаво. Синій колір. І так само приватний випуск, але вже з нашою мрією. Зруйнована мрія і марка «Мрія», яка вийшла в 2022 році. З відповідним штемпелем. Це у нас невеличка стопочка листівок і картмаксом, які пройшли пошту. Тому і в мене не було можливості залишити жодного аркушу для того, щоб вам показати. Це я вже вам показував. В принципі, це повний комплект, який можна назвати повноцінним. Можливо, не вистачає деяких речей, але то деталі. Сподіваюсь, вам сподобалось, ви трішки візуально насолодились цією колекцією, адже знайти повну комплектацію в наш час доволі важко з урахуванням обмежень від Укрпошти і величезними цінами на блоки, які були як в перший день 31 березня, так і в подальші дні. Тому залишайте ваші коментарі, ваші враження, ставте лайки, підписуйтесь на мої соцмережі і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.